Термін подачі форми 4, через яку люди тижнями стояли у чергах, продовжений на 4 місяці, а кількість тих, хто повинен заповнювати цей документ, зменшено на 700 тисяч осіб. Про це повідомила перший заступник міністра юстиції Наталія Севастьянова. Нагадаємо, 25 жовтня відповідний закон набув чинності, а до 25 травня підприємці повинні були подати форму 4, в якій вказати, хто є конкретним вигодонабувачем для внесення змін до державного реєстру. У травні були внесені зміни в законодавство і змінені поняття «кінцевий вигодонабувач» на кінцевий бенефіціарний власник-контролер. Відповідно, змінений зразок бланка, тому людям довелось заново атакувати держструктури, щоб переписати заяви. Це стало причиною величезних черг і навіть бійок.
Всі хочуть здати форму 4, яка з'явилася в травні, яку потрібно до 25 травня подати, а то штраф 8 тисяч. От, і щоранку от, з третьої ночі починається тут шалена черга, з півдесятої тільки видають талончики. І, значить, люди, які, ну, якийсь список там на минулому тижні записували, сьогодні приходять і вже нові стоять з новим списком, і щодня тут і драки між цими списками.
Слід додати, що форму 4 тепер можна просто надіслати поштою, але перед тим затвердити її у нотаріуса.